Перший в Україні музей мототехніки відкрили у Львові. У зібранні понад півсотні рідкісних експонатів від легких мотовелосипедів до надпотужних мотоциклів. Усі моделі відреставровані і, незважаючи на поважний вік, принаймні половина з них досі на ходу.
Я відлупала кавалок фарби від нього і ходила з ним по магазинах.
Львів'янка Божена Городницька з гордістю показує центральну частину експозиції. Це старенький мотоцикл «Мінськ», який випускали у Радянському Союзі. Колись його знайшли серед брухту, реставрації він уже не підлягав і виглядав приблизно ось так. Аби зберегти раритет, львівські мотолюбителі вирішили його одягнути.
Я поєднала спиці з гачком. Це десь було приблизно два або три місяці. У мене хата була як гараж, все було в мазуті, в маслі. Мотоцикл був розкладений по всій, по всій кімнаті. Частина е, деталей лишила мені синяки на колінах.
Майстриня покрила в'язаним одягом практично усі деталі двоколісного. Мінськ вдалося зберегти. Він став єдиним мотоциклом у Європі, який отримав таке дизайнерське рішення. Засновник музею Остап Бойко зізнається, його колекція – це спроби врятувати техніку, яка колись була масовою, а потім раптово перетворилася на раритетну.
Багато мотоциклів такого класу і не тільки, просто знищують, здають на метал, вивозять за кордон. Воно втікає з країни. Ну і, напевно, я не скажу, що це така була там мета, це все зібрати, просто появився такий азарт. Зібрати, подивитися, що з тим, з тою технікою відбувається.
У колекції Остапа італійська, польська, німецька техніка та найбільше продукції радянського автопрому. Вона є не менш цікавою і на неї давно полюють іноземні колекціонери. Деякі взірці за кордон вивозять масово.
Да уже вывезли все, что хотели, уже практически не осталось. Вот то, что, то, что становится раритетом с нашей голодухи, народ продает, поднимает, как-то пытается благосостояние. Ну, есть, есть техника, которой пятнадцать лет назад было много, а сейчас запчасть к ней не найдешь.
Остап Бойко – член фан-клубу, який популяризує ретро-транспорт. Каже, багато львів'ян ще мають рідкісних залізних коней. Тож, якби вдалося знайти відповідне приміщення, експозицію музею можна було б значно збільшити. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Т С Н, один плюс один.